Аполлон.
Що ти з ними робиш?
Так кокетничаю.
Біля 15 годин.
В автосалоні.
Що ти це кажеш?
Буде пенсія, буде пенсія.
А чому так дорого? Трошечки 30 секунд дограю.
Та координатори — це золоті люди. Я піду в стендап.
Привіт!
Вітаємо на каналі івент-агенції GoOut.
Ми створили проєкт з символічною назвою «єВаріант», де познайомимо вас з профі івент-індустрії нашого міста, розкажемо про досвід, лайфхаки та цікаві історії.
А щоб наші відео частіше потрапляли вам в рекомендації, підпишіться на наш канал та сторінку в Instagram. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Даш, привіт!
Привіт!
Хеллоушки.
<laughs> Желіба Дар'я, 32 роки, навчалась на спеціальності аеронавігаційне забезпечення та планування польотів. Місто Кропивницький. Мріяла стати артисткою. А в 8 класі хотіла стати фотографом і пішла навчатися в гурток. Заміжня, фотограф, 15 років.
Давай відразу почнемо з бліц. В такому форматі крінж. Отже, публікувати фото клієнтів без їх згоди.
Крінж.
Використовувати фотошоп, щоб підкачати клієнту м'язи або зменшити талію.
Норм. Все залежить від клієнту і запиту. Якщо запит йде на натуральну зйомочку без якихось змін тіла, то окей. А якщо клієнт просить, а можна трошечки, кажу, та без проблем, все зробимо.
Так, ну не в два рази.
Ні, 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 ні.
<laughs>
Я якщо роблю, то так, щоб не дуже було помітно.
Півтора.
Окей. Позичити свою камеру колезі.
Звісно, без проблем.
Віддати всі вихідні кадри з весілля без обробки.
Крінж.
Весільна фотосесія в дощ.
Норм.
Залізти на дерево заради ідеального кадру.
Запросто норм.
Гості після весілля просять скинути пару фоточок зі мною.
Норм, але для мене це трошечки крінж.
Згодна. Замовники хочуть повністю повторити кадри з Pinterest.
Без проблем, норм.
Ну, давай, поки ми там налаштувались на твою фотороботу, ми все ж таки розпочнемо взагалі з твоєї найпершої роботи в житті. Ким ти працювала? От перша твоя робота.
В автосалоні.
Ого! <laughs>
Я працювала в автосалоні Peugeot, це за 101 мікрорайоном. Я була організатором всяких вечірок, реклама, тобто займалася організацією. Я не пам'ятаю, як ця професія називається точно, але я завжди писала всякі радіоролики, коли ще було популярно на радіо весь час давати рекламу.
Зараз теж.
Да, потім, коли була презентація автомобіля, я мала запросити всіх гостей, потім організувати цю презентацію. Ну, чесно, клява робота.
Це скільки тобі років було?
18. Да.
Прикольно.
Дуже класно.
Тобто така ж, де я отримувала зарплату, і там, де от прям робота-робота.
Ага. Угу.
І це було паралельно з навчанням в льотці.
Клас. А розкажи, будь ласка, тоді про свою першу весільну зйомку.
Як давно це було? Яка вона була?
Перші весілля – це 13-й десь рік. Я з деякими парами спілкуюсь до сьогодення. Навіть якщо зараз в мене можуть виникати питання, ну, іноді, коли мені дають якісь запити, то тоді я бралась за все.
Даш, ми бачили, як ти працюєш на весіллях і взагалі це прям цілий шоу-тайм. Розкажи, <laughs> які фішки ти використовуєш під час роботи і взагалі, які твої якості допомагають твоїй роботі?
Мабуть, це те, що я можу підлаштуватися абсолютно під любого клієнта, тим паче під чоловіків. Чоловіки, вони такі є специфічні, і я намагаюся стати для них в першу чергу другом. Не тільки для дружини, наприклад, якщо це ми говоримо про весілля, але й для чоловіка.
Угу.
От, і скажу чесно, я до них прям так кокетнічаю, я їх залюблюю, вони в мене найкращі, вони в мене найсексуальніші. Кожен чоловік у мене на зйомці буде відчувати себе просто
Богом.
Богом.
да, Аполлон, да.
Аполлон.
І коли отак от ти розслабляєш чоловіка, ой, вони тобі готові на все.
Мгм.
Тому от і дружини, до речі, багато дружин, мабуть, їм це подобається, що їх чоловік відчуває себе,
Мгм.
Відкривається по-іншому.
відкривається, так, що він для мене стає другом. І от багато дівчат, сімейні фотосесії, які до мене приходять вже там багато років, от вони вже звикли, що він мене любить, бо я його залюбила, дружина не рівнує. От, і це найголовніше. Це, мабуть, одна з тих моїх, ну, я не знаю, як інші працюють фотографи, але в мене от задачка номер один – залюбити чоловіка.
Угу.
Якщо чоловік залюблений, то все буде добре. Якщо брати по дітям, то в мене є прикол, де я можу змінювати голос, сказати якимось прикольним голосами.
До речі, а як думаєш, про що переживають наречені під час підготовки до весілля?
Я думаю, щоб встигнути все організувати і нічого не забути.
А я думаю, кого обрати ведучим, який ресторан, де замовити торт.
Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Пишіть нам! Давайте створимо ваше унікальне свято разом!
Окей. Розкажи, будь ласка, як ти налаштовуєшся на весільний день, який може тривати біля 15 годин?
Мені потрібно хоча б півтори-дві годинки, щоб я трошечки прийшла в форму. Ну що, душик, прийняла душик, трошечки підфарбувалася, якщо не впадло, а це би частіше впадло.
От, ну, голова має бути чиста завжди. Це от в мене за правило. Кофійочок, це такий якийсь вранішня в мене рутина.
Рутина.
Да. І добре, що кофейні відкриваються, бо вдома в мене нема кавомашини, і ми принципово її не купуємо, щоб це да,
Виходити, да, в люди.
В люди.
в люди, щоб виходити.
Даша, як ти ставишся до того, що гості, наприклад, на офіційних частинах весілля заважають тобі знімати? Наприклад, йде перший танець, і тут перед тобою йде хтось з телефоном. Ось, і що ти з ними робиш?
Це мало бути, це було запитання, оце крінж чи норм.
Їх потім не знаходять.
Ну, давай так. 50 на 50. Частково я вважаю, це трошечки крінж, але, ребята, в мене зріст 1,51 м.
Вони будуть вище, да, там знімати.
Вони знімають над моєю головою. <laughs> От, ні, це реально так і є.
Ні, ну це реально, да.
Це реально так і є.
Зручний варіант. <laughs> Даша Желіба, зручний варіант.
І я ж така ж побігуча, швидка, я перемістилась, побігла, побігла. Тобто я підстроюсь абсолютно під любих гостей, але
Але! <laughs>
бувають ситуації, виносять торт, там спалахують оці холодні фонтани, і хтось просто перед тобою стає і починає знімати той торт. І ти такий: відійдіть, будь ласка, в мене кадр, відійдіть, будь ласка.
І тут вже трошечки 30 секунд догорають.
Так. І оце трошечки іноді дуже заважає.
Ти?
Якщо нема координаторів, координатори – це золоті люди. Я обожнюю, коли є координатори. По-перше, давайте так, дуже часто фотограф стає усім.
Да.
Організатором, координатором, він дає всіх підрядчиків, поради, ми все проговорюємо.
Поради, все з нього так витрушують цю інформацію.
Так. І я завжди допомагаю, я обожнюю допомагати. Але коли є координатор на весіллі, боже, я займаюся тільки своєю роботою.
Своєю роботою, так.
І це так прекрасно. Ну, тобто, мені не треба думати за ту сукню, вже координатор підбіг,
Так.
Поправ.
поправив, а не я настроїлась, сукня побігла, розвалилася, то-то, сьо-то.
Да.
Ну, тобто, це дуже кльово. Координатор на весілля в нашому місті це не дуже розвинуто.
Розвинуто. Угу.
В інших містах це просто, я от працювала must have.
Must have.
Я працювала в 13-му році в Ужгороді на весіллі. Весілля було дуже камерне, там було, мабуть, гостей 30-40, ну, невеличке воно було весілля. Там були координатори. Боже, як я кайфувала. Дашечка, в тебе є 1,5 години відпочинку з відеографом і ведучим. Ідіть пообідайте, я вас покличу. Я така беру камеру, вона мені каже, чого ти камеру береш? Кажу, ну а якщо хтось покличе, мені щось треба зняти. Вона каже, ні, все,
Ніхто не покличе.
Ні.
в тебе 1,5 години обіду.
Так. Є таймінг і все.
І все, і я сижу, я не думаю, що мені треба.
Таке актуальне питання. Ми сьогодні про це говорили. Якщо люди кажуть тобі, а чому так дорого, ти тільки натискаєш кнопочку, що ти їм відповідаєш?
А чого ви мене тоді замовляли, якщо дорого? Ну, тобто завжди можна знайти в усіх послугах дешевше або набагато дорожче.
Угу.
От. Просто пояснювати, скільки коштує там техніка, резонсу нема. Плюс скільки часу витрачається теж. Люди все одно не зрозуміють, коли не побувають в твоїй шкірі.
Угу.
Тому, мабуть, моя відповідь тоді, чого ви мене замовляли, що ви в мене це запитуєте. Отак.
Клас.
Клас.
Молодець.
<laughs>
Отже, за 15 років роботи у цій сфері, я думаю, що в тебе зібралася купа яскравих історій.
О, я сказала, коли я закінчу з фотографіями, я піду в стендап.
О.
Бо в мене є дуже багато смішних історій.
Прекрасний стаж 15 років.
На що ти це кажеш таким голосом?
Скажи, будь ласка, а коли фотографи виходять на пенсію, чи є <laughs> пенсія за вислугою років?
Буде пенсія, буде пенсія, але коли не знаю.
Скажи, будь ласка, свої рекомендації для наречених перед весіллям і саме в день весілля.
Відпустіть ситуацію. Я завжди кажу, і перед весіллям, і на весіллі. Відпустіть. Це найголовніше. Погода може змінюватися, сукня може порватися, штани нареченим ми зашиваємо стабільненько, особливо якщо він дуже активний такий, і в нього просто ноги розриваються, і штани теж. От, відпустити ситуацію. Буде як буде. Треба насолоджуватися, треба не нервувати, випивати, якщо хочеться випити. Не треба включати сухий закон, от на весіллі я не буду пити. Випити можна, чого розслабитися. І найголовніше, любі наречені, висипайтеся.
Скажи, а ким ти надихаєшся?
Якщо брати, де брати натхнення, то натхнення я беру з гір. Я все життя їжджу в гори. Для мене, скажіть, море чи гори, я вам скажу гори, лижі, сніг, оцей пейзаж. От якщо я не поїду в гори, то все, у мене кранти, рік буде тяжкий.
Ну і ми переходимо до найприємнішої частини інтерв'ю для наших підписників. До подарунків.
Подарунків! <laughs> Як Іванка каже, подарунки!
Напишіть в коментарях найдивніший весільний забобон, який ви чули.
єВаріант.
Даша Желіба. Я вважаю, це класний варіант.